Чи відрізнятиметься ваш Новий рік двадцять двадцять три від двадцять двадцять два?
Дуже сильно, дуже сильно.
Святкування?
По-перше, зараз це сльози. Це кожен день сльози, бо ми хоч у мирному зараз, да, місті, але ми знаємо, що наші бійці там дуже страждають, дуже багатьох вже немає, всі в такій, ну, в смутку в такому знаходяться.
Ну, я так зрозуміла, ви...
Дуже-дуже буде відрізнятися. Це буде тиша, це буде спокій, це буде більше молитва і, ну, дай Боже, щоб мир Україні був.
І... Ну, а в вашому е, випадку то це зовсім інше міс- місто буде, да, де ви будете відзначати?
Тут це моя батьківщина, я тут народилася в Маньківці, але все життя прожила в Херсоні.
Угу.
І тоді я була чотири місяці під окупацією, з сином, ну, дуже тяжко, ми звідти втекли. І я тут живу, знаєте, як у раю. Бо навіть коли буває чути там звуки ракет, але це так рідко і це десь далеко. Це воно кудись летить, але не сюди, слава Богу. Ну, не знаю. <laughs> Я за тишу, за спокій і за те, що поки таке прям, ну, гучне святкування, воно трошки, ну, не потрібно.
Ялинка дома буде?
Ні. Ні, не буде.
Звичайно.
І чим?
Ну як, та, така, така в нас ситуація в країні, що, я думаю, ніхто не буде робити застілля, таке святкування. Так, тихенько, в кругу сім'ї, як то кажуть.
Ялиночку будете покуп- купувати чи ні?
Да, в мене двоє діток, я буду купувати ялиночку.
У вас буде відрізнятися Новий рік двадцять двадцять два від двадцять двадцять три?
Звичайно, буде відрізнятися.
Чим?
Ну, то, тому що основні бажання будуть за про перемогу. І щоб всі повернулися живими.
У вас буде відрізнятися зустріч Нового року двадцять двадцять два двадцять двадцять три?
Ні, абсолютно нічого. Нічого абсолютно не поміняється. Поміняється, коли буде перемога.
Угу.
Ну, така моя відповідь, я не знаю.
Ви будете в цей момент тут чи на фронті?
М, Я багато розказати не можу.
На Новий рік. <laughs> Хорошо, добре. Ялинка буде вдома?
Все залежить від ситуації, як складеться на службі.
Ваш Новий рік буде відрізнятися від святкування Нового року від дві тисячі двадцять два і двадцять три?
Да.
Чим?
Да, те, що чоловіка не буде. Я б хотіла теж всі, сім- всією сім'єю відмічати, ну
Ялинка буде?
ялинка, ну, може, для дитини поставлю, побачу.
Ну, естественно, будет.
Чим?
С, на- с нынешними нашими воинами, с разными обстоятельствами.
Ялинка буде?
По обстоятельствам посмотрим.
Дякую.
Я не знаю.
Ну, в тебе, як ти вважаєш, буде відрізнятися Новий рік цього року? В тебе?
Наверно, ні.
А чому ні?
Ну, Я даже не знаю.
Звісно, буде відрізнятися, він не може не відрізнятися. В Україні війна, і багато людей зараз не вдома і не зможуть святкувати Новий рік. Але для дітей, звісно, постараємося зробити свято, наскільки це буде можливо. А самі, да, новорічний настрій буде після перемоги.
Дякую. Ялиночка буде?
Обов'язково.
Звичайно. Ну, по-скромному. По-скромному. Тому що якби не війна, то це інша справа була. Так війна ж, нікуди ж не дінеться від цього. Як це, як це буде?
Ялиночку ставити будете?
Ні, не буду.
Угу.
Не буду спеціально, просто поставимо от на цвіточок на якийсь, накинемо та й все.